На початку грудня у Празі відбулась офіційна церемонія підписання клятви дружби між українським Харковом та англійським містом Лідс. Харків представляв заступник міського голови Олександр Новак, і він наголосив на важливості міжнародних партнерств, зокрема із Великою Британією.
Сьогодні розпочався офіційний старт оформлення партнерських відносин між нашими містами Харковом і Лідсом. І ми до цього рухались довгий час. Ми були зацікавлені в тому, щоб наше місто мало партнерські та муніципальні відносини саме на території Англії, Великої Британії, тому що сьогодні це дуже важливий для України партнер, який робить все, щоб ми перемогли російського агресора. Загалом Харків ще в довоєнний час він був потужний в оформленні чи розвитку партнерських відносин з іншими містами і країнами. Ми одні з перших в Україні отримали нагороди Ради Європи в цьому напрямку. І у нас на сьогодні більше тридцяти міст-партнерів є, як в країнах Європи, Китай, Сполучені Штати Америки, дуже багато міст. До речі, у нас давні дружні відносини на території Чехії з містом Брно. Ми вдячні містянам, вдячні керівництву, тому що вони надавали і надають нам також важливу підтримку в цей воєнний час.
Лорд-мер англійського міста Лідс Ел Ґартвейт пояснює, що місто-побратим Харків вони обрали не випадково.
When we twin, we want to twin with a city of approximately the same size, same sort of economic background, the same sort of business interests, and um, the same universities, for example.
Коли ми обираємо місто для партнерства, то це мало би бути місто приблизно такого ж розміру, з однаковим економічним підґрунтям, однаковими бізнес-інтересами. Візьмемо також університети. Наприклад, ми вважаємо, що Харків і Лідс дуже добре поєднуються в цьому сенсі.
And we think that Kharkiv and Leeds are very well matched in that way.
З Харкова походять олімпійські чемпіони так само, як і з Лідсу.
Kharkiv has a real excellence in sport and has produced Olympic medal winners, as has Leeds.
В обох містах є потужні університети, які відомі своїми інноваціями та дослідницькими досягненнями.
Um, we have strong universities that are known for their innovation and, and research excellence in both cities.
Ми також маємо великий інтерес до культури та всіх видів мистецтва, що також важливо, і, звісно, освіта, що є життєво важливим для наших дітей.
We also have um, a strong interest in culture and, and all the arts, again, which is important.
І з точки зору віку наших міст та передумов розвитку вони також дуже схожі.
Церемонія підписання клятви відбулась у посольстві Великої Британії у Чехії, де саме відзначали двадцяту річницю іншого партнерства міста Лідс із чеським Брно. Брно має одночасно два міста-побратими – Харків і Лідс, тому нову партнерську співпрацю вирішили узаконити саме в день цієї річниці. Завдяки спільному партнеру місту Брно, Харків та Лідс уже співпрацювали разом над проектом. Це був проект «Письменництво в ефірі».
Writing on Air, it's called, and poets from Leeds, Lille in France, one of our uh, twin cities, Brno in Czech Republic, and Kharkiv have been exchanging poems, and from the second to um, second of December had a big event exchanging those poems, and this sort of cultural activity is absolutely vital.
Проект називається «Письменництво в ефірі», і поети з міст Лідс, Ліль у Франції – це також один з наших партнерів, Брно у Чехії та Харків обмінюються віршами. другого грудня у них відбулася спільна подія, де обмінювались цими віршами. І така культурна діяльність є абсолютно життєво необхідною. Організація в Лідсі, яка взяла на себе ініціативу у цьому проєкті, знаходиться у східній частині міста.
And the organisation in Leeds that was um, responsible for taking the initiative in this is in the east of the city, and it's a very community-based organisation with a radio station and a whole arts centre.
І ця організація дуже орієнтується на громадськість, з радіостанцією та цілим мистецьким центром. Тож ініціатива іде від людей, не тільки зверху. І я думаю, що нам потрібно залучити всю громаду до місії побратимства. Це не повинно бути чимось, що підписують такі люди, як лорд-мер.
So it's very much coming from the grassroots, not just from the top.
Це має йти від кожного – молоді, людей різного віку, різного походження, щоб у проєкті брали участь цілі міста.
And I think that we need to include the whole community in the, in the mission.
Крім того, Харковом уже їздять трамваї та тролейбуси, надані постраждалому українському місту чеськими партнерами восени минулого року.
І трамваї, і тролейбуси передавала і Прага, і тролейбуси передавала місто Брно. Ці трамваї частково вже вони проходять підготовку для експлуатації на території України, ведуться регламентні роботи. І це дуже такий важливий для нас важлива підтримка, тому що в Харкові, на жаль, якщо казати про транспортну систему, то було зруйновано дуже багато і трамваїв, і тролейбусів, і автобусів в результаті обстрілів.
Серед пріоритетів майбутньої співпраці між містами будуть проекти у сферах культури та освіти, зазначає заступник міського голови Новак. Як і Харків, Лідс – це студентське місто, і саме тому зосередитись необхідно саме на молодому поколінні.
Один із, мабуть, буде перших напрямків, це буде стосуватись розвитку відносин саме на студентському рівні, тому що в Харкові до початку війни було більше двохсот тисяч студентів. Один із перспективних напрямків буде співпраці з містом Лідс, тому що Лідс також великий потужний науковий центр, і ми об'єднаємо зусилля для того, щоб організувати і стажування, і інші проекти, які стосуються саме от студентського напрямку.
Підписання клятви дружби – це лише перший крок на шляху до офіційного побратимства. Для затвердження усіх партнерських проєктів доведеться іще певний час зачекати, наголошують представники обох міст.
The, the Friendship Oath is the first formal um, acknowledgement of the partnership between our cities, which was first proposed nearly two years ago,
Клятва дружби – це перше офіційне визнання партнерства між нашими містами, яке було вперше запропоноване майже два роки тому. Це символічно для Великобританії та міста Лідс – бути партнерами з містом Харків, з яким у нас так багато спільного.
and certainly after the declaration of the war. And it's symbolic in that the U K and the city of Leeds wishes to be partners with the great city
Ми хочемо допомогти усіма можливими способами, але деталі того, як саме це буде відбуватися, а також деталі співпраці та комунікації будуть опрацьовані поступово, тому що процес впровадження партнерства складається з кількох етапів.
in with which we have so much in common. Um, we wish to help in all the ways that we can, but The detail of how that will take place, the detail of our cooperation, communication will be worked out after this.
Ми підпишемо ще одну угоду про дружбу та меморандум про взаєморозуміння. І нарешті після цього відбудеться, власне, церемонія побратимства. Тому може знадобитися чимало часу, щоб з усім розібратися.
Because there are several stages in the process. We will sign another friendship agreement,
Я дуже хочу, щоб це сталося якомога швидше.
Минулого літа лорд-мер Ґартвейт відвідала Україну разом із волонтерами, що розвозили гуманітарну допомогу. Це була поїздка за власною ініціативою, наголошує вона. І ця подорож допомогла набагато краще зрозуміти потреби українських міст, серед них і наступного міста-побратима.
I did, in a personal capacity, not wearing the Lord Mayor's chain, appropriate at the moment, but I joined an aid convoy in the summer that was going to um, Ukraine in order to disperse aid
Я їздила за власною ініціативою, без офіційних атрибутів, тому що це було б тоді недоречним. Але влітку я приєдналась до гуманітарного конвою, який їхав в Україну розвозити допомогу в різні регіони, охоплені війною.
um, war-torn areas.
Ми перетнули кордон з Румунією та відвідали Одесу, Дніпро та інші міста, серед них і Харків, де я з радістю познайомилася з мером.
So we travelled across the border um, from Romania and visited various cities including Odessa and elsewhere, including in, in Kharkiv, where I was glad to meet the mayor.
Також я спілкувалася з кількома іншими організаціями, тож я змогла дізнатись про місто з перших вуст, про людей і ситуацію в місті, про пріоритети.
And I also went to meet a, a few other organisations as well.
Адже можна багато дізнатися з написаних історій або розглядаючи фотографії, спілкуючись онлайн.
So I could really get an understanding firsthand of what sort of the city, people, and the situation in which it finds itself at the moment, and all the different priorities.
Але ніщо не замінить того, щоб поїхати туди особисто і дізнатись про ситуацію. Я вперше відчула життя у справжній зоні бойових дій, бачити, як люди щодня справляються з ситуацією, повітряними ударами, повітряними тривогами, було справді безцінним для мого розуміння.
Because you can learn a lot through, um, through writing. You can learn a lot through looking at pictures. You can learn through communicating online, but nothing is a substitute for actually going there yourself and finding out in person what it's like.
Я також мала змогу поспілкуватися з українцями, біженцями у Лідсі і запевнити їх, що ми робимо усе можливе, щоб налагодити зв'язки і прагнути до миру настільки, наскільки це в наших силах, щоб вони могли врешті-решт повернутися на батьківщину.
And for me, it was the first time that I'd experienced life in an actual war zone. So knowing about the airstrikes, the air raids, how people are coping
Зустріч у Празі стала першим кроком до оформлення нових побратимських стосунків, втім роботу іще не завершено.
За процедурами, які має місто Лідс, вони планують розглянути меморандум десь на початку наступного року, можливо, це буде лютий чи, можливо, березень. Вони повинні розглянути це на засіданні міської ради, схвалити і таким чином вже зафіксуємо офіційно відносини.
З Праги для ProUkrainu Маргарита Голобродська і Анастасія Агаркова.